Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, чому зуби – це не лише гарна усмішка на фото, а й показник вашого загального здоров'я. Більшість людей думає, що стоматолог потрібен вже тоді, коли щось болить. Але правда в тому, що зуби та ясна напряму впливають на роботу серця, імунітету, шлунку та навіть головного мозку. Давайте уявимо, ви пропускаєте чищення зубів, на зубах накопичується наліт. Це ціла колонія бактерій. Якщо цей наліт не знімати, бактерії потрапляють у кровотік. Вони можуть викликати запалення в організмі, збільшуючи ризик серцевих захворювань, діабету та проблем з травленням. Ще один важливий момент. Профілактика набагато дешевша і простіша, ніж лікування. Видалити зубний камінь чи підлікувати ранній карієс коштує копійки порівняно з тим, у що обійдеться вам імплант, протез чи лікування кореневих каналів. Факт: за статистикою, понад дев'яносто відсотків людей стикаються з карієсом, але більшість з них могли б цього уникнути, якби знали та застосовували прості правила догляду за зубами. Давайте разом подумаємо, коли ви востаннє міняли свою зубну щітку, чи відвідували стоматолога останні півроку, чи ні. Треба запам'ятати, що догляд за зубами – це догляд за всім тілом. Правильна профілактика економить ваші гроші, здоров'я і час.